Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіо мережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це, власне, слоган, мотто радіо Накипіло, на хвилі якого ви зараз знаходитесь. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірні години, радий вітати всіх-всіх-всіх, хто зараз з нами, а також тих, хто нас слухає з самого початку. Сьогодні сталося так. У нас, можна сказати, день, день ефірів про навчання. В ранковому ефірі мій колега Володя Носков також говорив про те, як навчатися, як проходить, точніше, інклюзивне навчання. Ми в першій половині, половині етеру казали, розмовляли про те, про нові підручники з історії, які написав історик з міста Дніпро Ігор Щупак, сам або в співавторстві. І зараз поговоримо, власне, про те, як під час війни працюють приватні школи. Справа в тому, що, ну, зрозуміло, що широкомасштабна агресія з боку Росії припинила на деякий час взагалі навчальний процес, але українським вчителям його, ну, мені здається, доволі швидко чи відносно швидко вдалося таки повернути. Десь в найближчі вже тижні, принаймні, змогли в основному закінчити навчальний, навчальний минулий рік, незважаючи на те, що вчителі роз'їхались, багато хто взагалі виїхав за, за межі, за кордони України, але, ну, якось направили в якесь русло, а вже минулої осені взагалі налагодили настільки, наскільки це можливо, навчальний процес і продовжується. Зараз закінчили рік, розпочали, розпочали новий, одним словом, все, все нормально, знов-таки настільки, наскільки це може бути в наших умовах. Ну, така ж ситуація і з приватними школами, але е, які у них проблеми? Такі ж самі, як у державних, чи, е, напевне, я думаю, можуть бути якісь свої специфічні. Про те, про це ми і говоритимемо зараз із двома гостями. Одна з них, яка є присутньою у нас в студії Радіо Накипіло, це Вікторія Сушанова, співзасновниця освітньої платформи Honey Academy. Вітаю вас, пані Вікторія.
Дякую, доброго вечора.
І Катерина Стрельченко, директорка Харківського ліцею «Освітній простір «Гравітація». Вона до нас доєднується з Вільнюса, столиці Литви. І от я не знаю, Катерино, ви нас чуєте? Не. Катерино, от ми вас бачимо, ми чомусь, на жаль, ми не чуємо Катерину, чесно кажучи, хоча все начебто, все начебто, все начебто працює, все, все нормально, все добре, і повинна б нас чути.
Тим більше цікаво було поговорити. Я сподіваюся, що вийде це зробити, бо у Вільнюсі проходить аукціон, наскільки я знаю, як писала Катерина. Катерина, гроші з якого підуть на, на допомогу Збройним силам України в тому числі. Ну, сподіваюся, поки, сподіваюся, що вдасться налагодити зв'язок з Катериною, а поки тоді поговоримо з пані Вікторією, яка буквально напроти мене сидить. Отже, пані Вікторіо, скажіть, будь ласка, коли вдалося вчителям адміністрації саме приватних шкіл Харкова поновити навчальний процес? Скільки часу на це пішло?
Ну, а спочатку усі наші сили були спрямовані на те, щоб евакуювати та допомагати як нашим учням, сім'ям, так і нашим співробітникам, звісно. Ми допомагали, евакуювали, та вже в березні, на першому тижні березня, ми так зрозуміли, що усі у відносній безпеці, ті, хто могли та хотіли спершу виїхати з Харкова, вони виїхали за кордон, виїхали, та ми почали анкетування наших, наших студентів, хто де та хто хоче продовжувати навчання. Та вже з чотирнадцятого березня ми повністю поновили навчальний процес, перенесли його в онлайн. А також ми зрозуміли, коли ми почали там анкетування, то почались питання від наших, від батьків наших студентів, чи можна долучити родичів, там якісь діти, які опинилися та живуть разом з ними, сусідів та усіх інших. Та то ми подумали, поміркували та зрозуміли, що то, звісно, потрібно долучати дітей, тому що це вкрай важливо зараз. Та відкрили вільне приєднання до наших, до наших уроків. То ми зрозуміли також, що однієї зміни та усього нашого педагогічного составу вже недостатньо, то ми відкрили другу зміну та працювали у дві зміни. А протягом, до кінця там навчального року двадцять другого а до нас долучилися близько п'ятисот студентів, та ми їх навчали у дві зміни з першого по дев'ятий класи. А потім вже напередодні літа то почали питати, а якщо ми от доєднались у травні, то ми пропустили два-три місяці, чи можемо ми щось зробити для них улітку? Та ми також продовжили навчання улітку. До вересня місяця ми скасували абонплату, то тільки за внески, донати, хто, хто скільки міг підтримати нашу педагогічну команду, та ми також підтримували наших, наших педагогів. А, але хто не мог, не міг сплачувати, то він лише приєднався до наших, до наших уроків, уроків. Отак ми пропрацювали по вересень двадцять другого року.
Ну, фантастика, на мій погляд, тому що Зрозуміло, що ніхто не очікував взагалі, що може статися такий жах, як війна, власне, така повномасштабна війна. І хоча з чотирнадцятого року Україна, власне, у стані війни, і школи на Донбасі, які учні, точніше, яких переводилися в інші міста, міста, вони все ж таки не мали все одно такого досвіду, бо вони якось вливалися, можна сказати, більш-менш плавно, да, в харківські, ну, в українські, в, в школи інших регіонів України.
Так.
Але тут зовсім геть інша ситуація, коли, як я казав, і вчителі поїхали, і діти з батьками поїхали, і це, в цьому хаосі потрібно було якось, ну, не те, щоб, може, з нуля, та хоча фактично з нуля все розпочинати, так?
Ну, фактично з нуля, але то, знаєте, як <laughs> нещастя помогло. То ми мали до цього досвід коронавірусу, то вже онлайн навчання, усі ці там зміни, уроки, платформи, завантаження.
Знов таки так. А що було головне?
<laughs>
Я так розумію, зібрати якось всіх, так?
А, ну, то маючи досвід, ковідний досвід, то ми вже знали, як це зробити онлайн та достатньо швидко, професійно та якісно.
Докупи.
А зібрати так, зібрати команду, та потім вже коли, ну, всі ці там зі зв'язком та усі інші такі проблеми почалися, а, то була інша справа. Але коли ми зібрали команду, то ми зрозуміли, що ми разом, та люди хотіли працювати, тому що вони хотіли відволіктися та робити якусь справу, та робити свій внесок.
Угу. То...
Правду кажучи, то наші педагоги, вони завжди там були на зв'язку з дітьми, вони організували там чати, там, де середньої школи, для старшої школи, завжди були на зв'язку, бросали якісь там завдання, відволікати дітей. То з двадцять четвертого лютого усі були не тільки у особистих справах, а ще й у справах, як комунікувати з дітьми, як підтримати дітей та все таке інше.
Угу.
То спускалися в метро, хто був у Харкові той час, то спускалися в метро, проводили відкриті уроки в метро. То так усі об'єдналися, та то є добре.
Ну, і ви сказали, що вчителі хотіли працювати, ну, а діти хотіли вчитися.
Так.
Я дуже багато цього, цього чув, бо вони скучили і за навчанням, і за своїми друзями, і за вчителями, і так далі, і так далі.
Так.
Так що це був такий спільний процес, можна, можна сказати.
Спільний процес.
А, так, ну що ж, <clears throat> Катерина Стрельченко на зв'язку з нами, я так розумію, вона нас чує, так, Катерино?
Так, так, так.
О, нарешті, фух, можна, можна видихнути нарешті спокійно. Отже, Катерина е, знаходиться у Вільнюсі, у нас вже був з нею ефір, і ми розповідали, що гравітація переїхала у Вільнюс, хоча працює і тут, у Харкові, і там у Вільнюсі, так от в двох, в двох точках, на двох напрямках, так би мовити, але зараз непростий день.
Так,
Наскільки я знаю, зараз у Вільнюсі проходить благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, так? І ти на ньому присутня.
так, так, саме.
Розкажи, будь ласка, про, про це в двох словах буквально. Що там, як там, хто, хто, хто збирає і що?
Так, звичайно, з задоволенням розповім про це. А я хочу сказати, що е, ну, я чула історію наших колег, і е, взагалі я хочу сказати, що е, війна навчила нас е, однієї важливої речі е, у глобальному сенсі, вона навчила нас єднати. Такого єднання з колегами в нас не було ніколи, і зараз ми там майже кожного дня усі директори там приватних шкіл, усі співробітники приватних шкіл розмовляють, питають, як у кого діла. І це почалося саме під час початку бойових дій, повномасштабної війни у Харкові.
Угу.
Ми мали дуже схожу історію. Ми також почали онлайн у перші дні. Ми також працювали безкоштовно весь той навчальний рік, двадцять перший двадцять другий навчальний рік, тому що батьки, ми розуміємо, це не мали змоги сплачувати, шукаючи гроші у, на зарплату вчителям у будь-яких джерелах. Це були і благодійні фонди, і пожертви приватних осіб. І так, ми, крім того, що ми працювали онлайн, ми переїхали. І ту підтримку, яку ми знайшли у Литві, її просто неможливо уявити. Робота у Литві навчила нас тому, як може співпрацювати між собою приватні школи і як освітні, освіта і влада. Це дійсно вражає, це дійсно, я ніколи, ніколи такого не бачила.
Я так розумію, що, що нам, що нам є чому повчитися.
Це дійсно робота в одному напрямку і загальна. Ну, я не, не хочу, не, ні в коєму разі мені не хотілося б нікого образити, але подивитися, <laughs> от, коли дивишся на те, як співпрацює, як співпрацює влада і міністерство на рівні Міністерства освіти, так і на рівні місцевої влади, на рівні мерії, це дійсно вражає, це дійсно співпраця, це дійсно співпраця равних партнерів, які мають загальні цілі.
Без образ, не треба.
І дійсно ми співпрацюємо так, і дійсно дуже хотілося б, щоб так було всюди, де таке неможливо. Ми отримали дійсно велику підтримку у Литві і е, усі благодійні заходи, які ми там проводили, знаходили дуже велику підтримку і дуже великий отклик. Е, зараз ми маємо у Литві, я казала, що перший рік, ну, дві тисячі перший — дві тисячі другий, ми закінчували безкоштовно, брали оплату з батьків. От з дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого, наступний, то ті, той рік, який був минулий навчальний рік, ми вже почали а, працювати як приватна школа, але завдяки підтримки наших е, спонсорів, яких ми маємо у Литві, ми маємо змогу навчати е, дітей, батьки яких знаходяться у, з лавок З С У зараз абсолютно безкоштовно. І в нашій школі таких дітей навчається більше ніж половини контингенту цієї школи литовської.
Ох, здорово.
І, звичайно, ми дуже вдячні тим людям, які зараз, знаходячись у лавах З С У, дають змогу дітям навчатися, дають змогу нам перебувати спокійно, спати тут, а, мати надію на повернення до Харкова, повертатися до Харкова, відчувати себе у рівному місці вдома. Ну, це можна казати нескінченно.
Угу. Катерино, а, а от,
І тому ми дуже часто проводимо ці заходи. Да, благодійні, на підтримку.
Катерино, а, а от, зараз, зараз, стоп, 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 давай трішечки, да, завершимо заходом вже, якщо ми почали розмовляти про школи. А от ті гравітанти, так, <laughs> так би мовити, у учні школи, які залишилися в Харкові, такі, мабуть, також є, так, я, я так розумію, тим більше ви ж у Харкові працюєте. У вас, у вас виключно онлайн е, навчання чи ні?
Так.
Бо у Харкові державні школи не працюють онлайн, окрім тих, хто погодився на метро навчання, так би мовити, на метрошколу, збирають учнів, як відомо, і їх, їх більше тисячі а, наразі, але всі інші, ну і взагалі це не щоденне навчання, а в основному це все одно через інтернет. Як у вас справи?
Ну, на жаль, зараз ми не маємо можливість навчатися повністю в офлайн форматі. Ми навчаємося у такому адаптованому форма-, форматі. Це і онлайн формат, це і робота на гуртках, коли діти приходять і отримують консультації, але здебільшого це онлайн навчання, і це, м, ну, батьки і діти, е, які зараз знаходяться у Харкові, вони дуже потребують онлайн навчання.
Угу.
Е, і, е, коли йшла мова влітку про повернення, це казала дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наших батьків, що ми повернемося за умов, якщо відкриють школи. Якщо школи не відкриють, ми не повернемося. Ми будемо продовжувати жити там, де ми зараз живемо, і як буде далі, то, ну, не, немає ж секрету.
Ну, а відкриття, а відкриття, можливо, було б тільки за єдиної власної мови, е, якщо є бомбосховище, яке а, відповідає всім вимогам з боку Де Ес Ен Ес і так далі. Ну, тобто, найнебезпечніше, а міська влада заявляє, що таких у Харкові немає.
Вони кажуть правду.
Угу. А тоді я так поста...
Таких немає. Ну, є метро, це так.
Ага, тоді... Так, так, ну, метро – це окрема історія, так.
Е, ну, то есть навчання онлайн можливо за умов, які неможливо.
Давайте скажемо.
Поки, поки принаймні. Ну, сьогодні буквально, до речі, була...
Ну, поки, поки, так сьогодні, давайте скажемо.
Так, сьогодні була прес, прес-конференція велика міського голови Ігоря Терехова тут у прес-центрі «Накипіло», і він казав, що ось-ось розпочнеться, до речі, будівництво підземної школи, єдине в Україні навіть, якщо я не помиляюся, і навіть до кінця цього року вже повинні закінчити, ну, в планах є це. Я хочу вам обом, шановні, вам, Катерина, і вам, Вікторія, поставити таке питання. Які, на ваш погляд, а, от зсередини ситуації, проблеми, які вас відрізняють, скажімо, від державних шкіл, якщо такі є, звичайно, чи абсолютно всі ідентичні?
Е, ну, спочатку всі, усі приватні школи і багато державних школ, комунальних шкіл, е, усе будували бомбосховище. І ми також, і я знаю, що наша колега Вікторія також, е, будували бомбосховище, і ми сподівалися на навчання в е, офлайн форматі, що це сховище найпростіше. Е, всі отримали дозволи, хто його будував, і... але та ситуація змінилася, можливо, пов'язана з безпековою ситуацією, і цим я не, ну, стало неможливо офлайн на, на у цих українців. І загально, як і у приватних, і у е, комунальних школах. Треба дійсно сховище, яке протирадіаційне, відповідає усім вимогам, і е, це велике буде глобальне.
Угу. Ну, одним словом,
Е, треба
проблеми, нагальні проблеми однакові, і головна з них – це бомбосховище.
я,
Пані Вікторія, вам це ж питання, на вашу думку, абсолютно ідентичні проблеми, чи є якісь відмінності між приватними і державними школами у Харкові, принаймні?
Ні, ну то перша проблема то є безпека, звісно, і як так, то і найголовніша, тому що
І найголовніше, звичайно, так.
ну, звичайно.
ну, на державному рівні немає таких споруд, та, мабуть, якщо ну, то буде будувати, але то одна школа в масштабах Харкова, то
Перепрошую, переб'ю, тому що у нас знов повітряна тривога у Харковій області, тільки що об'явлена. Я не знаю, навіть збився вже з рахунку, яка, яка за сьогодні, ще й враховуючи ніч. Ну, одним словом, будь ласка, будьте максимально обережні і слідкуйте за повідомленнями. Не встигла тільки, не встиг прозвучати відбій, як знов об'явлена в області, в місті тривога. Вибачте, будь ласка, вимушений був це сказати, звичайно.
Так, так.
Ну, от, от щодо, щодо безпеки, до речі.
Так, звісно. Так, ну, а, ну то, як казала пані Катерина, то дійсно ми сподівалися, що навчання буде можливо у декілька змін, а, чи я, у якомусь форматі, тому що то а, був, ну, такий наказ, що підготувати найпростіше укриття, то ми готували, пройшли усі там сесії, ус-, усі, усе зробили відповідно, та коли влітку змінилися умови, то, то було трішечки несподівано, та до таких умов не, неможливо адаптувати наші будівлі, ну, тому що то, ну, якщо то приватні школи, то у місті Харкові то орендовані будівлі, та вже я там, що маємо, то маємо.
Угу.
<laughs> Та це неможливо зробити з радіонебезпечне укриття в тих умовах, в яких ми знаходимось. То, то є, по-перше, що треба якось подолати.
Угу. Ну, звичайно, насамперед безпека, і це зрозуміло. Катерино, питання, ну, у нас вже час підходить, добігає кінця ефіру, тому дуже хочеться, щоб ти розповіла про благодійний аукціон, який відбувається, і я попрошу, до речі, відразу вимкнути відео, бо зв'язок став трішки так пропадати. Я, я думаю, що без відео може бути краще. Ну, повинно, принаймні. Спробуємо. Отже, у Вільнюсі благодійний, благодійний аукціон на потреби зе ес у.
Угу.
Хто, хто влаштовує і в чому його, як він проходить, власне?
А, влаштовує тут нашої школи, ми влаштовуємо другий раз. От, ми збираємо на
Угу.
от, минулого року і в нас залишилися два генератори, які ми також і відправили до Харкова. А, і також збираємо на автівку і на е, теплий одяг автомобілю для е, бригади медиків, де зараз знаходиться наша історія. А, і е, наші учні мають дуже багато талантів. Цього року я привезла картини з Харкова також. І е, ми робимо оголошення про аукціон, і до нас доєднується велика кількість наших друзів, там, які знаходяться тут, наших партнерів, які підтримують нас. І е, Ми готуємо невелику програму і протягом лоти ми виконуємо наше завдання, збираємо на те,
Зрозумів. Зрозумів.
на те, що потрібно.
Катерино, Катерино, дякую. На жаль, зв'язок щось почав дуже так плавати, але сенс зрозумілий. Повторю просто, що проходить благодійний аукціон зараз у Вільнюсі, столиці Литви, де в тому числі перебуває Катерина Стрельченко, директорка гравітації, ліцею «Гравітація». Аукціон на підтримку Зе Ес У збирають на авто для Харківської радіотехнічної бригади, на теплий одяг для бригади парамедиків, там, до речі, вчителька із школи, і в тому числі на генератори для Харківської школи і для аукціону лоти виготовили, наскільки я зрозумів, учні, власне, гравітації. Здорово. Ну, це фантастика.
Так, точно.
Да, це фантастика. Що ж, я вдячний моїм гостям, величезна, величезна подяка Катерини Стрельченко, директорки Харківського ліцею «Освітній простір «Гравітація», яка з нами зв'язувалася з Вільнюса Литовського, і Вікторії Сушанової, співзасновниці освітньої платформи Honey Academy, яка в студії тут у нас Радіо Накипіло присутня. Я, Філіп Дикань, дякую також всім, хто нас сьогодні слухав. Нагадаю, як завжди, що завтра ми почнемо серію наших ефірів прямих традиційних зранку, як зазвичай. О десятій ранку ви почуєте мого колегу Володю Носкова, о другій вас, до вас приєднається Кирило Лукаш із тим, що у нього накипіло і своїми темами і гостями. Ну, а в, увечері о шостій вже почуємося і ми з вами. А на цьому ми і закінчуємо. Я зараз передам слово моїм колегам-новинарникам, а після цього ми послухаємо знов, до речі, як і нещодавно, легендарну, фантастичну пісню Джона Леннона «Imagine». А чому саме сьогодні? А от нагадаю, справа в тому, що дев'ятого жовтня ми її слухали на честь дня народження Джона Леннона, легендарного бітла, а сьогодні на честь того, що у сімдесят першому році цей сингл вийшов у Британії. Власне, не альбом, альбом трішки раніше вийшов, буквально днями, а, а сам сингл. І, ну, сталося так, що Imagine стала просто візитівкою Джона Леннона. Що ж, гарного, тихого, спокійного, головне нам вечора. Обов'язково почуємося. До завтра. Слава Україні!